Вітаю вас, як то кажуть, з поверненням. Після тривалої перерви я буду знову створювати для вас контент. Одразу скажу, що на каналі побільше відосів на велотематику. Та й взагалі буде цікавий та доволі корисний контент. Отже, чому я вирішив знімати цей відос? Я хочу вам розповісти про велосипед, яким я володію майже цілий сезон. І в мене склалася певна думка про нього. Тому сьогодні в нас буде огляд-відгук про велосипед Big Nine 3000. Як же я довго хотів це сказати. Ви на каналі Гілько Style і ми розпочинаємо. Тут рама зроблена не з простого карбонового волокна, а з додаванням наночастинок в смолу, які працюють між собою на молекулярному рівні. Як запевняють інженери Merida, це збільшило ударостійкість аж до 40%. Також вони запевняють, що це додало механічної жорсткості рами. І це можна відчути, коли вам потрібно дуже швидко прискоритись. Потужність, яку ви можете видати, вона з меншими втратами буде передаватися на трансмісію велосипеда.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Також в цій рамі є прикольна технологія Flax Stay. Задній трикутник рами спроєктований таким чином, щоб поглинати невеликі вібрації та нерівності від дороги. Але те, що я зрозумів, що цю технологію, як вона працює, можна відчути на швидкості більше 20 км на годину. Можливо, можна і на меншій швидкості це відчути, але все ж таки удари на дорозі на маленькій швидкості відчуваються значно більше, ніж на великій. Взагалі, чому я вирішив обрати саме карбоновий хардтейл? Минулий сезон я відкатав на шосейнику і зрозумів, що немає кращого велосипеда для міста. Але в цьому сезоні мені було потрібно їздити поза дорогами і іноді активно катати по бездоріжжю. Гревел собі я не хотів, як то кажуть, однією дубкою на двох стільцях. Це особиста моя думка. Гревел – це золота середина між МТБ і шосейником, але все ж таки поки що це не моє. Тому мій вибір зупинився на Big Nine 3000. Я багато розмірковував, що мені було все ж таки потрібно взяти вищу модель по комплектації. Але і цей велосипед не варто списувати. Так, до нього є запитання, але до тих пір, поки ви не побачите його ціну та не проїхавшись на ньому. Звичайно, можна багато казати і плюватися на гальма, що їх встановлюють на дитячі велосипеди і все таке інше.
Але, в принципі, їх вистачає, якщо у вас підкачені пальці. Тож перед тим, як їздити на гальмах Tektro, купіть собі спандер. Просто з моєю вагою 95 кг пустити в'юз заднє колесо на асфальті доволі складно. Та й взагалі, коли ви гальмуєте тільки задніми гальмами, то велосипед зупиняється дуже повільно. В мене було пару раз таке, що коли у вас ліва рука везе кавун, а права рука задіяна для того, щоб перемикати передачі і гальмувати, то, чесно, від такого задоволення мало. Але їхати можливо. Та й взагалі, тут немає чому дивуватися. Ніхто кота в мішку мені не підсунув. Merida позиціонує цей велосипед як карбоновий хардтейл початкового рівня. Хоча, якщо подивитися на трансмісію велосипеда, то зовсім не схоже, що це початковий рівень. Тут стоїть 12-швидкісна трансмісія Deore XT. Касета тут на павуці, що зробило її трохи легшою. Діапазон касети складає 10-51 в парі з шатунами на 32 зуба. До речі, шатуни мають профіль зубів, зроблений таким чином, щоб утримувати ланцюг при активному катанні. В загальному у цій трансмісії непогані передаточні числа. На гірській місцевості все ідеально, але якщо вам потрібно виїхати на асфальт, то при зміні передачі ви будете відчувати сильну різницю між каденсом. Задній перемикач тут також Deore XT, з можливістю зробити більший натяг пружини лапки, щоб допомагати утримувати ланцюг на зірках та запобігти імпульсам від нерівностей на дорозі. Вилка тут просто чудова, Manitou Markhor. Мені дуже подобається її поведінка на бездоріжжі, все відпрацьовує на будь-якій швидкості. І через це у вас більше контролю над самим велосипедом. Хід вилки складає 100 мм, і цього більше ніж достатньо для більшості трас. Самі ноги вкриті тефлоновим покриттям, це дає менше опір на початку руху спрацювання вилки. Взагалі, ця вилка вважається одна з найлегших в своєму класі. Також особливо характерна риса цієї вилки – це її корона. Вона розташована перед ногами вилки, таким чином вона захищає покриття ніг вилки. Що можна взагалі сказати про цей велосипед? В будь-якому разі це чудовий велосипед з гарною вилкою і трансмісією. Питання тут тільки до гальм і колес. Про гальма я вже все сказав, а ось стосовно колес це окрема пісня. Вони не суперлегкі і на складних трасах, де потрібна точність керування, відчувається інерційна сила колеса. Але, щоб ви мали на увазі, в будь-якому розкладі, як для цього цінового сегменту, це є нормою. Покришки тут айкони. Можу сказати, що вони мають непоганий накат на асфальті, але від них йде сильний гул. На бездоріжжі вони так само гарно відпрацьовують, але якщо в них буде тиск не більше 2,5 атмосфер орієнтовно, тоді в них гарний контакт з поверхнею. Але якщо десь на стежці ви побачите пісок в повороті, будьте готові до швидкого реагування щодо зміни траєкторії руху. Все ж таки маленька шашка дає про себе знати.
Вага самого велосипеда складає 12,5 кг. Але зараз на велосипеді фляга, насос, ліхтарі та гермети в колесах. І тепер він важить 13,6 кг. Купив би я собі такий велосипед, знаючи все, що я знаю тепер? Напевно, ні. Я би все ж таки подивився наступну модель, яка йде з вищим рівнем обладнання. І тоді катався би на ньому не один сезон. Але ж і ціна зовсім інша. Але в будь-якому разі я задоволений цим велосипедом. Карбоновий хардтейл – це чудовий варіант, як на мене, для пересування містом, з можливістю виїхати на трейли і саме активно провести час. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який ідеальний велосипед ви собі б обрали для міста. Мені буде дуже цікаво почитати різні думки. Тільки, будь ласка, не пишіть, що це фікс. Я буду багато сміятися, люди побачать, подумають, що дах поїхав, і викличуть швидку. Шановні, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався відос, то можете поставити вподобайку та натиснути на підписатися. На цю вмить в мене все. Побачимося в наступному відео і головне, пам'ятайте, далі більше.